Першу виїзну пресконференцію для представників регіональних медіа організував Вінницький осередок Національної спілки журналістів України спільно з Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю ОВА. Пілотний захід влаштували до Дня українського борщу. Як зауважила директорка департаменту Світлана Юзвак, борщ – це страва, якою ми дуже пишаємося.
Значні зміни, зокрема у збільшенні важких металів,
Це нематеріальна культурна спадщина України. А відтак говорили про особливості рецепту борщу в нашому регіоні та цьогорічний овочевий урожай.
частково північний, вони мають поки що.
На сьогоднішній день по оперативних даних аграрії нашого регіону зібрали вже сімдесят відсотків засійних площ овочевої групи. Що стосується борщового набору, урожай в цьому році є дещо гірший, ніж в попередньому році. На це суттєво вплинули погодні умови, тому що була досить таки рання весна і потім різка засуха. Якщо взяти в порівнянні двадцять другий — двадцять третій рік, то на господарствах, підприємствах, які розпочали займатися плодоовочевою продукцією, площі під даними культурами збільшились в два рази, то взяти в порівнянні двадцять третій і двадцять четвертий рік, площі збільшились більше ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто при збільшенні площ, зменшенні урожайності, все рівно е, населення як і нашої області, так і України в цілому буде з овочевим набором.
Ми спостерігаємо, зокрема, на території Вінницької області за останні роки диверсифікацію аграрного бізнесу. Сьогодні вже не тільки вирощують зернові колосові культури, соняшник, кукурудзу, ріпак, сою, а йдуть відповідно у виробництво овочевих культур, тому що ну, аграрії – це свого роду бізнесмени, які теж рахують, де хороша маржинальність.
Журналісти мали можливість поставити свої запитання представникам агробізнесу. Генеральний директор товариства «Вінсайт» Ярослав Андрушко розповів, що цього року вирощував не тільки овочеві, а й баштанні культури, які дали добрі врожаї.
Ми маємо змогу тепер вирощувати культури, які там традиційно в Херсонській, в Одеській, в Миколаївській області вирощувалися. В першу чергу це сонцелюбні культури, як я сказав, вже той самий кавун.
Власник компанії «Мнагор» Михайло Нагорняк презентував журналістам нові сорти солодкої кукурудзи.
Дуже смачна, вона містить сині пігменти, так звані антоціани і антиоксиданти, корисні речовини, от, які здатні там виводити шкідливі речовини з організму, допомагають травленню. Ну, дуже багато є якби гарних корисних властивостей.
Під час заходу журналісти дізналися про секрети рецепту вінницького борщу. Серед незвичних інгредієнтів – вишня.
Родзинкою нашого борщу вінницького є вишня, але вишня сушена на кісті.
Смакували вінницьким борщем всі із задоволенням. За смачну дегустацію дякували Вікторії Гуменюк та Юлії Щербань. Представниця обласної спілки журналістів Аріна Кантоністова запевнила, що у планах багато цікавих ініціатив для медіаспільноти, тож запрошує усіх долучатися.
Ми готові рухатися у Ми готові співпрацювати з усіма журналістськими структурами. Всі журналісти важливі, тому ми будемо ініціювати різноманітні заходи, які будуть допомагати журналісту в пошуку інформації. Вони будуть допомагати цю інформацію обробляти, захищати своє інтелектуальне право. Будемо шукати, ну, всілякі такі родзинки, які зроблять працю журналіста ще більш комфортною, цікавою та корисною.